Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про класні аромати, які чудово будуть звучати ранньої осені. Аромати, які в період, коли вдень повітря ще тепле, а ввечері та вранці з'являється прохолода, яка викликає бажання загорнутися в теплу ковдру, відчути якийсь затишок, відчути якусь таку ніби підтримуючу теплоту. І саме такого гатунку аромати хочу сьогодні запропонувати вашій увазі. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з двох красунчиків, які нещодавно поповнили мою колекцію, але заполонили моє серце. І це представники бренду Guerlain. Нарешті <laughs> в моїй колекції цього сезону почали з'являтися аромати серії Aqua Allegoria, і це два красунчика. Один красунчик, про нього я вже говорила на своєму каналі, це Aqua Allegoria Neroli Vetiver Hervest. І красунчик, який нещодавно з'явився в моїй колекції, але настільки мені сподобався, що я, знаєте, зараз їм упиваюся, і це аромат Aqua Allegoria Bergamote Calabria. І це настільки красиві, якісь дещо різні аромати, але для мене вони, ну, от ідеально вписуються в оці такі ранньоосінні пейзажі, в ранньоосінню атмосферу, в робочу атмосферу, тому що здебільшого ці аромати я використовую на роботу в офіс. І якщо говорити про Неролі Ветивер Гервес, то це до красивого дуету Неролі та ветиверу додали ноту меду з апельсинових дерев. І це м'яко, затишно, якось ніби тепліше, ніби, знаєте, саме сонечко заховалося в цьому ароматі і тепленькими промінчиками лоскоче шкіру, і довкола вас таким, знаєте, теплим, ніжним природнім серпанком доноситься. Якщо ж говорити про Bergamote Calabria, то це аромат про красиве поєднання, безумовно, бергамоту, але він поєднаний з красивим кардамоном та красивим імбирем, які знаходяться в серці. Приємна тональність палісандру і дуже красива затишна база з мускусу, з деревинної тональності. Настільки красиво, ніби цей ясний сонячний аромат веде в приємну затишну глибину, якась така особлива пікантність в цьому ароматі. І скажу так, ви знаєте, історія з пробничками працює. Замовляла на Брокард аромат Sisley Ізіалануїд і поклали мені туди пробничок Бергамота Калабрія. Я його, знаєте, розносила, ну, якось був час та натхнення, як то кажуть, кинула в свою робочу сумку його і серед робочого дня нанесла на лікоть. І оце, знаєте, дивне відчуття. До мене підійшла одна колега, я думаю, як класно від неї пахне. Потім почала спілкуватися з іншою колегою, так, знаєте, ніби трошки наблизившись до них. І думаю, і від цієї так класно <laughs> пахне. І яким же моє було радісне відчуття, коли я зрозуміла, що це аромат цей лине не від моїх колег, а від локтевого згибу, куди я нанесла аромат. І ну, це було дуже таки приємна, якась радісна несподіванка. І ну, в той момент я прийняла рішення про те, аби флакончик Бергамот Калабрія також став частиною моєї парфумерної колекції. І для мене ці два аромати, вони ідеально звучать ранньої осені. Таким самим красивим ароматом, який неймовірно приємно лине в повітрі саме в ранньоосінньому, для мене є аромат Lanvin Blue Orchidea. Це аромат, в якому красивенно поєднана нота ірису з орхідеєю. В ароматі відчувається і приємна квітковість, і класна цитрусовість, приємна тональність яблука, вони разом з лимоном на старті, красива тональність мускусу та бобів тонка. Настільки роблять цей аромат якимось чисто лаконічним, в той же час м'яко затишним, таким приємно ясним. Для мене це дуже красива композиція про ірис. Для мене це варіант бюджетного формату вартості. І от в ранню осінь чудово він звучить, тому я щиро рекомендую вам і познайомитися, і використовувати цей аромат саме в період ранньої осені. Таким самим красивим в ранньоосінньому просторі для мене є аромат бренду Prada, це Infusion Cedar, це аромат про кедр та також ірис. Це якась така, знаєте, приємна деревинна тональність, іде також в затишну, елегантну, таку дуже комфортну глибину. Неролі з ладаном та бензоїном також додають певної пікантності, ефектності звучання цьому аромату. Ну, взагалі дуже люблю всю лінійку настоянок прадівських, і от настоянка з кедру для мене якась вона така дуже-дуже приємна, і оця така якась димна тональність ладану нагадує про те, що ми заходимо, знаєте, ніби в таку глибшу фазу осені, де почнемо наводити <laughs> порядки на подвір'ях, на городах, і оця якась така нота диму з часом з'явиться в повітрі, і вона свідчитиме про те, що ми, ну, сезон змінюється, ну і йдемо в нові зміни. І цей аромат для мене от дуже красиво звучить саме ранньої осені. Таким самим красивим для мене в осінній такій атмосфері, першій осінній ще теплій, але з тональністю прохолоди атмосфері звучить аромат Shiseido Zen. І оця така квітково-соснова тональність також ніби занурює в відчуття природи, в відчуття єднання з нею, сонячні якісь такі переливи аромату також класно резонують ще з сонячними днями. Фрезія, яблуко, лотос, гарденія та ірис також чудово взаємодіють, класно дуже проявляють. Грейпфрут, бергамот, апельсин, пачулі з ладаном та мускусом. Класно воно все взаємодіє і створює дуже-дуже приємний, красивий, якийсь максимально природній для мене аромат. І от рання осінь – це одна з таких кращих, один з кращих моментів, коли цей аромат для мене максимально красиво розкривається та проявляється. Також особисто для мене дуже красиво звучить в цю ранню осінню пору аромат бренду Chanel. Це Chanel Chance Eau Fraiche, але версія в парфумованій воді. Вона глибша, насиченіша, така більш якась оксамитовіша. І тут теж дуже красиве і в той же час лаконічне поєднання ноти жасмину. Вона знаходиться в серці. Цитрон з альдегідами на старті дарують приємну таку ясність, комфортну таку ніби сонячність та приємну вибуховість. І тикове дерево з мускусом в базі заокруглюють, поглиблюють, дарують такої певної красивої глибини аромату. Звучання зберігає оце таке фірмове звучання бренду Chanel, 100% впізнаване звучання, зокрема версії Chanel Chance, але ще повторюсь, вона не така повітряна, як туалетна вода, а більш глибша, насиченіша, якась така ніби вальяжніша, м'якша, і вона не так активно, динамічно довкола вас рухається, а дуже м'яко та неспішно. І от ідеальним фоном для розкриття цього аромату є така ранньоосіння погода. Також для мене неймовірно красиво в ранню осінь в повітрі відкривається аромат бренду Chloé. Це Rose Intense Naturelle. І, ну, як можна зрозуміти з назви, це аромат про троянду, але вона якась також така глибока. І ця троянда оточена деревиною. Поруч з нею в серці знаходиться дуб, сантал та кедр в базі, це теж така приємна деревинна тональність. І стартує аромат неролі та бергамотом, вони ніби створюють таку приємну цитрусову полярність до деревини, не дають їй піти в таку супер насиченість і супер якусь інтенсивність. Це легко, ніжно, невагомо, і в той же час якась така приємна вершковість тут відчувається, ледь солодкувата тональність. Дуже красиво, ефектно, якісно і на ранню осінь ідеально. Також для мене дуже красиво в ранньоосінній погоді відкривається аромат Musk Intense бренду Nicolai de Parfum. І це аромат про мускус, і цей мускус дуже красиво відтіняє квіти троянди, вони теж якісь такі ж запашні, глибокі. Троянда разом з фіалкою, жасмином та гвоздикою знаходяться в серці. Приємна тональність груші на старті додає такої, знаєте, красивої соковитості. Також на старті ще відчувається тональність турецької троянди, і вона ніби, знаєте, так дублює традиційне звучання троянди. Ну і мускус з амброю та поєднання з санталом також додають приємної глибини, насиченості, інтенсивності звучання аромату. Він теж для мене такий, знаєте, ніби щільний шовк, якийсь він так переливається м'якими, такими дещо важкими складками, ніби довкола вас знаходиться. Ну, важкими я маю на увазі не такими невагомими, як шовкові вироби бувають, а буває такий якийсь важкий шовк, який відчувається його текстура. То от текстура цього аромату теж якось так відчувається такою якоюсь приємною щільністю, комфортністю. Немає такого, що супер такий аромат, який зносить з ніг. І він м'яко, ніжно до вас кружляє, але в той же час відчувається, що це таке, ну, в міру щільне звучання, і воно дуже класно на нього реагують як оточуючі, так і ви класно в ньому будете існувати от в ранньоосінній період. Таким самим красивим для мене є для ранньої осені аромат бренду Burberry Touch. І для мене це якась дещо трошки трансформована версія звучання аромату Cartier Bois Wood. Тільки там така лілея суперсольно виступає з певними акцентами. То в цьому ароматі лілея в такому красивому ще додатковому квітковому оформленні. Тут лілея в компанії півонії, жасмину, персику, малини. Тобто таке якесь приємно м'яке квітково-фруктове звучання до вас лине, довкола вас розноситься. Дуже красиво, затишно. Красива тональність перцю на старті, листя та бруньки смородини там же, і класна затишна база з кедру, з мускусу, з приємної тональності бобів тонка, і це якась така, знаєте, солодкуватість, це якась така дуже комфортна глибина звучання.
Класний аромат, знову ж таки, більш-менш комфортна вартість для такого хорошого, якісного аромату. Я вважаю, що це такий, знаєте, додатковий бонус і прекрасний аромат саме на ранньо-осінній період. Насолоджуюся, зокрема, їм особисто. Ну і фіналізувати буду ароматом, який от 100% в мене асоціюється саме з ранньою осінню. І це аромат бренду Hermes 24 Faubourg. Для мене це аромат розкішної жінки в цьому такому, знаєте, осінньому пано. Це аромат якоїсь такої добротності, породистості, елегантності. Цей аромат, ну, я не часто зустрічаю, і це робить його якимось таким більш унікальним серед загальної кількості ароматів, які можна відчути та зустріти на оточенні. І це красивенний аромат про апельсиновий цвіт, про ірис, про гарденію, про жасмин. Це красивий аромат про іланг-іланг, просто про апельсин. Приємна якась така і цитрусовість, і елексирність навіть, але не глибока, така дуже інтенсивна, але й помітна. Ну і амбра, пачулі, сантал та ваніль також створюють оцей неймовірно такий красивий фон для того, аби квіти та фрукти красиво розкрилися, проявилися, якось спрацювали. Дуже красива композиція. От для мене рання осінь – це перша асоціація парфумерна, яка виникає, це от саме цей аромат. Він дуже красиво от в сонячно-вітряну погоду, з ледь такою помітною прохолодою звучить дуже красиво, елегантно, ефектно, і особисто від себе щиро рекомендую цей аромат як композицію на ранню осінь. Власне, він і закриває мою сьогоднішню підбірку ароматів, які ідеально будуть звучати ранньої осені, ароматів, які створять для вас як красиво освіжаючу затишну атмосферу, так і атмосферу якогось такої теплоти, якогось приємного умиротворення. Кожна з цих композицій неймовірно красива, всі вони доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся своїми ароматами. Можете написати мені або туди, або ж перейти за посиланнями під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також ділюся там своєю парфумерією, спілкуюся на біля парфумерні теми, тому не соромтеся, виходьте на зв'язок, поспілкуємося. Я поділюся своїми ароматами з задоволенням, аби ви їх розносили, відчули їхню красу, ну і, можливо, знайшли нового парфумерного фаворита особисто для себе.
Ну і якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Обов'язково в коментарях поділіться вашими планами на ранню осінь, парфумерними планами, які композиції ви плануєте використовувати в цей сезон, або ж якими вже почали користуватися, тому що рання осінь саме в такому повному <laughs> розпалі, як то кажуть, і ми насолоджуємося цією першою такою сезонною зміною, яка відбувається в природі. Ну а парфумерія допомагає нам це робити, тому зустрічаємося в коментарях. Ну і вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!